А зараз наступає найулюбленіший момент. Ну, правильно, дівчата у центр. Це вони повинні бути у центрі уваги. А, ми майже готові до того, щоб виконати усі разом на, я думаю, найпопулярнішу українську мелодію. Це наш український щедрик. І е, цього разу ми підготувались, і на оборотній стороні програмок є текст. А ми розраховуємо на те, що ми всі об'єднаємось в один великий хор і заспіваємо цю, насправді, найвідомішу українську визитівку усі разом. Прошу.
Щиро дякую, шановні друзі. Я хотів би подякувати всім тим людям, без яких цей концерт був би неможливий. Це Благодійний фонд «Україна», це Київський палац дітей та юнацтва і це колонний зал Національної філармонії України. І, звичайно, це мої улюблені колеги, з яких я зараз з, з великою вдячністю запрошую на цю сцену. Художній керівник хору хлопчиків Національної музичної академії України Алла Шимко, концертмейстер Марія Коломоєць. Дитячий хор «Ластівка», художній керівник Оксана Урсати, Урсаті, хормейстер Ірина Яноволь, концертмейстер Ольга Мисливець. Керівник та концертмейстер молодшого хору капели «Дзвіночок» Людмила Керекеша та Марина Старкова. Хормейстери та концертмейстери концертного складу хорової капели «Дзвіночок». А, Галина Тимофієва, Анастасія Петросян, Наталія Наконечна, хормейстер концертного складу хору Жанна Бугай.
Всем собравшимся, поющим и слушающим, многое лето.